Вітаю, шановні телеглядачі! Це телевізійний клуб МЕГУ, програма, у якій ми продовжуємо обговорювати здобутки та перспективи вищої школи на прикладі Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Якимовича Дем'янчука. Наш сьогоднішній випуск буде цікавий насамперед молодим людям, які планують пов'язати своє майбутнє із юриспруденцією і вже придивляються, до якого вищого навчального закладу вступити. Сьогодні у цій програмі ми поспілкуємось із деканом юридичного факультету МЕГУ Андрієм Матвійчуком. Отож, шановні абітурієнти та їх батьки, лишайтеся, я думаю, буде цікаво та пізнавально. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших глядачів.
Сьогодні, я думаю, ви зі мною погодитесь, є надто спокуслива така ініціатива для багатьох абітурієнтів, що начебто до якихось вищих навчальних закладів можна вступити без результатів ЗНО. Хочеться почути вашу точку зору як декана юридичного факультету цього підрозділу, який має можливість працювати як з українськими вишами, так і має чималу кількість спільних навчальних угод із країнами Європи.
Я хочу зауважити, що ще до початку реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання я всім знайомим казав, у кого є діти цього віку, віку абітурієнтів, випускників, обов'язково реєструйтеся, обов'язково складайте ЗНО і, безперечно, намагайтеся вступити в вищі навчальні заклади України, зокрема, запрошував до нас на юридичний факультет Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Але дійсно на сьогоднішній день в нашому динамічному світі з'являються нові можливості, і до таких можливостей, вочевидь, можна віднести можливість вступати в вищі навчальні заклади зарубіжжя, як близького, умовно близького, я маю на увазі Польщу, Словаччину, так і трошки далі, це, наприклад, Чехія, Німеччина. Є в мене знайомі діти, яких вступають в вищі навчальні заклади і вчаться в Італії. Тобто сьогодні дуже багато можливостей. І зрозуміло, що в кожній країні є свої умови зарахування на навчання. Зокрема, в країнах, які я назвав, не вимагаються результати зовнішнього незалежного оцінювання або, як у нас просто кажуть, ЗНО. І дехто на цьому, можливо, навіть можна сказати, спекулює. З'явилося чимало таких компаній, які закликають: ідіть вчитися, ми вам організуємо навчання. Часто це закінчується тим, що дійсно дітей завозять, здають в приймальні комісії тих вищих навчальних закладів, які їх візьмуть за, в принципі, такі непогані гроші і будуть вчити. Як вчити, скільки вчити, як ця дитина адаптується до умов і проживання, і навчання в тих країн. Власне кажучи, ці компанії і не обходить. Вони свою справу зробили, вони свої відсотки отримали. Далі ваші проблеми. От на відміну від цих компаній, підхід Міжнародного економіко-гуманітарного університету, він від самого початку, а ми вже в цій сфері міжнародної співпраці 10 років, він був принципово інший. Ми хочемо, щоб діти не втрачали зв'язок із родиною, з Україною, із українською освітою. І тому наші програми – це, я хочу наголосити, спільні програми. Тобто ми разом із своїми зарубіжними партнерами вчимо дітей. І це дуже великий плюс, тому що в наших програмах наші діти живуть тут, в Україні. І вони або зустрічаються з викладачами в стінах нашого університету, або за певним графіком їздять на навчання до наших університетів-партнерів і там здобувають необхідний матеріал. Я думаю, що це кардинально інший підхід.
От, власне, який відсоток отих студентів, які навмисно вступають саме на ваш факультет, усвідомлюючи те, що вони зможуть навчатися в тому числі за обмінними програмами?
Ну, я хочу сказати, що якщо брати досвід нашого університету, то загалом за час співпраці 184 студенти нашого університету Міжнародного економіко-гуманітарного імені академіка Степана Дем'янчука здобули дипломи про вищу освіту європейських вишів. Це Угорщина.
Тобто вони визнані.
Тобто вони визнані, тобто наші діти вже працюють в закордонних установах, підприємствах. Все залежить тільки від рівня знання мови, бо той рівень, який вимагається, відповідно, сертифікований ми даємо, і диплом це підтверджує, але зрозуміло, що є певні нюанси. Але практика показує, наші діти дуже швидко адаптуються, вони хочуть, і той, хто хоче, той себе знаходить. Вони працюють і в готельному бізнесі, і в медійному бізнесі, і власні підприємства є вже люди, які відкривають, тобто вже досвід достатньо позитивний. Що стосується юридичного факультету, ну, умовно кажучи, мінімум років 5-7 ми цю тему обговорювали, шукали партнерів, але, розумієте, трошки відрізняється система підготовки юристів. Ну, наприклад, в тій же Польщі вона двоступенева і на рівні бакалавра їм ще не дають чистої кваліфікації юрист. Їм дають, наприклад, як от в нашому випадку ми уклали угоду, це юрист-управлінець. А вже коли дитина навчається в магістратурі, там вона отримує за європейськими стандартами кваліфікацію юриста. У нас трошки інша система, у нас вже на рівні бакалавра дитина отримує кваліфікацію юриста.
От, власне, розкажіть детальніше, от спеціалізація права ЄС, ви нещодавно, як ви сказали, повернулися, наскільки мені відомо, із Польщі.
Там ми були в місті Юзефов, це Варшавський регіон, і уклали угоду про співпрацю із Вищою школою єврорегіональної економіки імені Альсіде де Гаспарі. Тобто, що передбачає ця обмінна програма? Яким чином зможуть здобувати знання українські студенти?
Значить, тут якби два сценарії розвитку подій. Відправною точкою є те, що студенти, майбутні студенти, вони фактично є студентами даного університету. Ну, я сказав, і ви сказали, Варшавський регіон, мається на увазі, фактично це передмістя Варшави. Ну, якщо говорити, то машиною до центру Варшави за 20 хвилин без пробок доїжджаєш. Тобто це зовсім мало. Студенти вступають в цей вищий навчальний заклад, вони є студентами цього вищого навчального закладу. Ми виступаємо як консультативний центр. Тобто ми допомагаємо в оформленні документів, в вирішенні усіх організаційних питань, і на базі нашого вищого навчального закладу викладається частина предметів. Ми обумовилися зі своїми партнерами, в якому обсязі, в якій кількості, таким чином, щоб наші студенти, ну, якби поступово занурювалися в цю європейську систему. Навіть мовне питання. Передбачає наша програма достатньо ґрунтовно вивчення польської мови, і частина предметів спочатку буде читатися українською мовою, а потім поступовий перехід якби в польську систему.
Результати ЗНО поляків в цьому випадку не цікавлять.
Їхні правила прийому не передбачають. Ну, взагалі, це таке достатньо цікаве питання. Ну, скажімо так, відчувається, що уряд Польщі і Міністерство освіти Польщі зацікавлені в тому, щоб якомога більше українських здібних студентів і здатних в той же час платити гроші за навчання, їхали до них вчитися. І тому, відповідно, їх не цікавить ЗНО, їх цікавить документ про здобуття середньої освіти. І на підставі цього документа наші діти можуть вступати. Зрештою, будучи в Юзефові, достатньо часто я чув українську, російську мову, багато наших дітей там вчаться. І Київ, і Сумська область, Західної України природня багато. От, і таким чином, якби вони вже, ну, трошки поступово втрачають зв'язок із батьківщиною. А ми своїх дітей будемо відповідно готувати за планом. В нас вчаться і приїжджають професура, наші колеги польські читають, і виїзд.
Це другий варіант, так?
Так, і виїзд, відповідно, туди вже безпосередньо в Польщу, де так само начитуваються предмети, і вони там складатимуть сесію. Діти вчитимуться 3 роки, так як передбачає система освіти, і здобувають бакалавра диплом юриста-управлінця, спеціалізація права ЄС. І можна вчитися тільки за цією програмою. Можна піти іншим шляхом. Діти, які мають відповідно наш сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, можуть вступити на юридичний факультет Міжнародного економіко-гуманітарного університету і паралельно ще й навчатися за цією польською програмою. Ну, як на мене, цей варіант він навіть більш скажімо так, перспективний, тому що дитина отримає і диплом вітчизняний юриста, і диплом європейський юриста, і, очевидно, отримає конкурентну перевагу потім при працевлаштуванні.
Ну, якщо говорити про базу, матеріальну базу, на якій, от, власне, зокрема в Рівному будуть готувати студентів, знаєте, я як медійник уявляв і уявляю, що я мала би являти собою база для підготовки телевізійників. Ну, це як мінімум відеокамера, це навчальна телестудія, це можливість знімати матеріали, монтувати їх в комп'ютері і випускати в ефір якогось там студентського, скажімо так, аматорського телебачення. Ну, а якщо говорити про лабораторні умови підготовки юристів в університеті, от нещодавно ми були свідками, як у вас на факультеті відкрилася, якщо я не помиляюсь, судовий проект «Судовий практикум», і в рамках цього проекту відкрилася навчальна судова зала.
Зала.
Я пропоную переглянути сюжет, як це відбувалося, і далі повернутися до нашої розмови.
Справжня судова зала з'явилась в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Слугувати вона буде навчальною лабораторією для студентів юридичного факультету, де молоді правники зможуть проводити власні судові засідання. Подібну ідею навчальних судових зал в університеті перейняли у Сполучених Штатів Америки, де така практика вже давно запроваджена.
Наші студенти зможуть на практичних заняттях, тобто відтворення певних судових процесів, чи це будуть цивільного процесу справи, чи це кримінального, чи господарського, чи трудові спори, брати участь в цих процесах, чи сторона позивача, чи відповідача, чи обвинувачення, чи захист, і відповідно приміряти на себе ролі різних юристів, прокурорів, адвокатів.
На факультеті вже подбали про те, аби залучити до співпраці представників різних місцевих судових інстанцій, однією з яких є Рівненський апеляційний господарський суд. За словами його голови Григорія Савченка, сьогодні дещо важко забезпечити студентів-правників довготривалими практиками. І саме навчальні лабораторії є чудовою альтернативою цьому.
Навчальний процес більш повинен бути пристосований до якимись іншими трохи, щоб не окремо там студенти там знаходився, той студент на практику, той студент, а мав якісь знання про практичну діяльність органів в цілому. От, зокрема, створення вами от такого залу, як судового засідання, це вже якийсь крок до практичних, де можна там тренінги проводити, розподіляти ролі, там позивач, там відповідач, там адвокат, там прокурор.
Навчальний проект «Судовий практикум» – це лише один з кроків вдосконалення навчального процесу на факультеті.
Ми вперше на Україні, наш навчальний заклад, от, доречно, от, починає підготовку правників Євросоюзу паралельно із підготовкою на нашому правничому факультеті. Я думаю, що ми з Григорієм Васильовичем говорили і говорили із Колегами вашими, з викладачами, завідувачем кафедри, що ця лабораторія буде жити в практичному режимі. Я думаю, що ми будемо мати наших випускників, які не будуть боятися заходити в зал судових засідань, які будуть сидіти чи в стороні адвокатській стороні, чи в стороні суддів і так далі. Тобто ми хочемо готувати людей, які абсолютно будуть психологічно стійкі до тих умов, в яких їм прийдеться працювати.
Проводити на практичних заняттях судові засідання в навчальній лабораторії студенти зможуть з нового навчального року. До цього часу аудиторію планують дещо вдосконалити, аби з 1 вересня студенти юридичного факультету мали можливість спостерігати за засіданнями у рівненських судах в режимі онлайн-конференції. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Отже, високу оцінку саме такому підходу в підготовці студентів дав і запрошений вами голова Рівненського апеляційного господарського суду Григорій Савченко. Скажіть, будь ласка, ось ця ініціатива, вона належить, зокрема, вашому факультету, чи це так само польський приклад, хороший досвід?
Ну, скажімо так, це навіть не польський приклад, а скоріше американський приклад, бо той самий пан Григорій Савченко колись в приватній розмові, він бував в Сполучених Штатах, в тому числі в університетах, де готують юристів, розповів. Ну, воно якось мені запало, і потім читав я про це, вивчав і бачив, що така практика поступово поширюється в Україні. І я вирішив, чому б ні, така практика має бути і у нас. І така судова зала, вона зовсім інше справляє враження на студента, зовсім інші умови. Студент адаптується до, скажімо так, своєї майбутньої роботи. Плюс це можливість спробувати себе в різних ролях, і в ролі прокурора, і в ролі адвоката, і краще студенти можуть вдягнути судову мантію. Постійно діючи, знову ж таки, погоджуюся з паном Григорієм Савченком, є певні проблеми сьогодні, там різні нюанси, але зрештою щодо проходження практики. Та? Ну, просто фізично службовці державні, особливо в правоохоронних органах, не можуть приділити належної уваги студенту. І мені б не хотілося, щоб практика зводилася до того, як мій один колега, який випускався, до речі, в Національній академії Ярослава Мудрого, каже, я проходив практику в Харківській прокуратурі, я кажу, що ти там робив? Він каже, справи зшивав. <laughs> То я, власне кажучи, хочу, щоб вони не просто навчилися добре справи зшивати, а щоб вони пройшли всю цю процедуру. А тому цей судовий практикум, він буде постійно діючий. Впродовж року у нас відбуватимуться процеси. Ми так вирішили, що і в рамках окремих курсів, і, відповідно, будуть загальнофакультетські процеси, в яких представники студенти різних груп будуть брати участь і таким чином постійно діючий суд.
Ну, я так розумію, і викладачі ось тієї ж самої Польщі, про яку ви говорили, зможуть себе теж тут реалізувати для українських студентів.
Звичайно, звичайно. Я вам хочу сказати, що вони навіть були трошки здивовані таким ґрунтовним підходом, тому що це, до речі, не перший такий практичний блок в діяльності нашого факультету. Минулого року ми відкрили криміналістичний полігон.
Теж якби фактично одним із перших в західному регіоні. От сьогодні судова зала власна, і я думаю, не буду загадувати, щоб не наврочити, та? Але що це не останній такий практичний блок в нашій діяльності. І я думаю, що у нас буде ще привід запросити журналістів вашого телеканалу на відкриття цікавих речей на факультеті.
Ну, ми з свого боку завжди готові, завжди раді. Ну, також, якщо говорити про ту ж саму Польщу, ви мали можливість побувати в Кракові нещодавно, де взяли участь на конференції на тему «Польща та її східні сусіди». Я знаю, були ви і був проректор Віталій Дем'янчук.
Та, була така.
Тобто
Цікава дуже була конференція. Нас запросив ректорат університету Анджея Фрідриха Маджевецького.
це партнер ваш.
Це наші теж партнери, і, до речі, давні партнери, вони з нами співпрацюють, наші студенти навчаються, тільки там економічний профіль.
Угу.
А вони нас запросили на цю конференцію, дуже представницька конференція, ну, хоча б такий промовистий факт. Брали участь, наприклад, президент Польщі Олександр Кваснєвський, 95-й, 2005 рік були часи його президентства. А був екс-прем'єр-міністр Литви Андрій Куб'як, були консули генеральні, зрозуміло, України, Німеччини, Франції, Російської Федерації. Тобто достатньо такий широкий загал і науковців, і практикуючих дипломатів, і політиків польських були представлені. Потужна конференція, і дуже приємно, що от поляки, а вони, як то кажуть, і душею, і тілом підтримують Україну, цілісність України, державність України. І вони, ну, відчувається, що вони хочуть, щоб ми були повноправними членами Європейського Союзу. Ну, достатньо відомий факт, Польща – країна, яка видає найбільше віз українцям для в'їзду в Євросоюз.
Зрозуміло. Тобто вам ще, перебуваючи в Польщі, пощастило побувати у якості представників української сторони на такому серйозному заході, на якому обговорилася тема східного партнерства.
Так.
Наша програма закінчується. Ті люди, які нас дивляться, особливо молоді, які зараз вагаються, яку спеціальність обрати із юридичних, тобто якщо вони визначились з напряму, все-таки яка спеціальність, що ви їм сказали сьогодні? Прошу.
Ну, я вам хочу сказати, що ми поступово хочемо змінити загальну філософію підготовки юриста на юридичному факультеті Міжнародного економіко-гуманітарного університету. От як раніше було, якщо йдеш на юридичний факультет, де ти будеш працювати? Прокуратура, суд, міліція.
Це логістику, так.
Ну, такий стандартний підхід. Я кажу своїм студентам, ви не зациклюйтесь тільки на державній службі. Професія юриста – це професія вільної, незалежної людини, яка може своїм розумом заробляти на себе. Практичні навички, практичні знання ми обов'язково вам дамо, якщо у вас є бажання. А сьогодні ми ще й маємо можливість, як ми сказали вище, не тільки вчити українському праву, вивчати національну систему права, а ще й залучитися до європейського простору. І людина, яка здобуде диплом юриста Вітчизняний диплом юриста європейського зразка, вона має надзвичайно великі перспективи. Тим більше я вірю в те, що все-таки не пройде багато часу, і ми станемо повноправними членами Європейського Союзу, і тоді попит на юристів з такими дипломами буде надзвичайний. А тому я запрошую всіх наших глядачів до Міжнародного економіко-гуманітарного університету на юридичний факультет. Звертайтеся до приймальної комісії, там вам нададуть вичерпну інформацію щодо умов прийому, документальної сторони. Ну а ми вже зі свого боку будемо раді бачити вас 1 вересня в аудиторіях нашого університету.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з деканом юридичного факультету Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Андрієм Матвійчуком. Це був телевізійний клуб МЕГУ. Дякую, що провели цей час разом з нами. Побачимось.